Добрий день, вітаю всіх! Сьогодні ми навчимося з вами робити відеоскрайбінг за допомогою програми презентація PowerPoint. Зараз я вам покажу, що у мене вийшло, і потім ми спробуємо з вами додати щось і зробити відеоскрайбінг. І так далі. На превеликий жаль, пісню мені прийдеться прибрати, тому що є авторське право, але ви можете це вставити, якщо ви не будете викладати на YouTube канал, то, в принципі, вам можна, можна користуватися такими музичними вставками. І так, переходимо до того, як це все робити. Що я вам можу запропонувати? Перше, я можу запропонувати зробити новий е, слайд. Створюємо слайд. Він у мене пустий. І дивіться, я оформила цей слайд так, як я захотіла, тобто я не брала шаблон, а зробила це за допомогою конструктора, формат фону. І тут ми можемо з вами зробити будь-який е, слайд, будь-який фон. Я обрала градієнтну. Далі, після цього ви бачите, що тут є прапорці, завдяки яким ми можемо з вами зробити колір, додати, якщо нам потрібно, ще один прапорець, додати ще колір, який нам потрібно, ну, можливо, так. Після цього або видалити, якщо вам потрібно якийсь видалити. Після цього налаштувати граді... тип градієнту. Я обрала лінійний. Напрямок у мене збоку, ви бачите, по діагоналі з верхнього лівого кута. І кут ви можете обрати, і градієнт, який вам схочеться, тобто, в принципі, ви можете експериментувати. Я зробила це для всіх слайдів, тобто застосувати до всіх. І так я зробила свій авторський фон, так, як мені потрібно. <clears throat> Переходимо до того, що ми будемо вставляти в цей фон. Зверніть увагу, що у мене тут є рука з ручкою або з олівцем. Для цього вам потрібно завантажити в вашому, ну, якийсь малюнок. Я взяла просто якусь чорну, якусь руку, яка тримає олівець. І собі завантажила цей малюночок. Ви можете декілька зробити, можливо, ви хочете з різних сторін, щоб ця рука була. Можете додати. І зверніть увагу, що найчастіше ми з вами це все робимо з фоном. Як же нам прибрати цей фон? По-перше, ми можемо це спробувати зробити в самій презентації, але це не завжди доречно, не завжди якісно. І я вам пропоную звернутися на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка remove background, тобто цей сайт безкоштовно можна, можна навіть не реєструватися, сюди завантажити зображення, з якого вам потрібно прибрати фон. Ви його завантажуєте, відкриваєте, і одразу у вас прибирається фон, і ви можете завантажити це зображення собі на комп'ютер. Так само я робила і зі всіма, до речі, світлинами, які я сюди завантажувала. Тобто у всіх світлинах я прибрала фон для того, щоб мені було зручно з ними працювати. А тепер, що ми робимо далі? По-перше, ми даємо, додаємо зображення з рукою. <clears throat> Додали це зображення. Я його трошечки зменшила, тому що мені не потрібна така велика рука. Після цього нам потрібно вставити анімацію, ой, вибачте, анімацію. Тобто я додала анімацію, звичайне, звичайна поява. Можна зробити, щоб це було по клацанню, ви можете зробити, щоб це було з, налаштувати так, як вам потрібно, разом з попереднім. І далі я вставила сюди зображення, з яким я вже буду працювати. Ну, наприклад, це буде ось цей портрет Тараса Григоровича. Я його вставила. Не забудьте руку переставити на передній план, бо ми будемо нею працювати. І починаємо налаштовувати. Я хочу, щоб мій малюнок з'являвся зверху донизу, тому до нашої руки я додам анімацію. Ця анімація буде у нас користувацький шлях. Шляхи переміщення, користувацький шлях. Я додаю, і тепер за допомогою лівої кнопкою миші я можу малювати, ну, приблизно так, як буде виглядати, що саме ми буде малювати наша рука.
Ну і десь ось тут я буду завершувати. Щоб завершити цей користувацький шлях, два рази натискаємо ліву кнопку миші, і ви бачите, що тепер таке враження, що моя рука малює цей малюнок. Ви можете трошечки передвинути або малюнок, або цей користувацький шлях, якщо ви бачите, що щось не так, і налаштувати так, як вам потрібно. Далі ми налаштовуємо нашу саме світлину, тому що вона повинна з'являтися. Ми додаємо анімацію появи, але в параметри ефектів робимо зверху, згори, щоб з'являлося, і робимо налаштування тут, в області анімації. До речі, для того, щоб вона з'явилася, нам потрібно зайти в анімацію, натиснути сюди на область анімації, щоб з'явилося це віконце, і щоб ми могли з вами все налаштовувати. І так, <clears throat> я налаштовую параметри ефектів мого користувацького шляху. По-перше, не з клацанням, а відразу після попереднього, тобто з'явилася рука, після цього ми починаємо малювати. І зроблю, щоб це дуже повільно було. Ось так це буде відбуватися приблизно. Далі, наступне, це наш малюнок, який буде з'являтися. Ми теж параметри ефектів налаштовуємо. У нас буде одночасно з попереднім і так само десь п'ять секунд, тобто повільно, щоб не одразу все це з'являлося. Переглянемо, що у нас вийшло. В принципі, якщо нас все влаштовує, то можемо залишити або трошечки, можливо, змінити. І тепер нам потрібно, щоб наша рука просто зникала. Для цього додаємо для неї анімацію зникнення. Я беру просте зникнення. Налаштовую його в параметрі ефектів час не клацання, а відразу після, і натискаю ОК. Тепер ми, я хочу додати сюди якусь цитату великого е, поета і письменника Тараса Григоровича. Для цього ми можемо зайти на якийсь сайт, для того, щоб ми завантажили з вами ці цитати. Ну, наприклад, звідси я хочу якусь цитату взяти.
Нехай буде ось ця. Копіюємо і вставляємо цю цитату на слайд. Звісно, що можна її налаштувати так, як вам потрібно, тобто ви можете виділити і далі налаштувати шрифт, розмір, такий, як вам потрібен. Ну, мабуть, десь так. Після цього давайте налаштовувати далі те, що у нас є. Ми можемо знову або копіювати те, що у нас тут є, але я знов-таки вставляю нашу руку, ви можете іншу взяти, якщо вам потрібно. І починаємо її знов налаштовувати. По-перше, нам потрібно, щоб була поява цієї руки, знов-таки після попереднього, і знов користувацький шлях. Тут трошечки потрібно буде допрацювати, тому що тут нам потрібно буде налаштувати час. Ну і починаємо малювати, як у нас буде наша рука писати цей текст. Десь ось так. Налаштували, налаштували після попереднього, і далі давайте будемо налаштовувати наш текст. Нам потрібно додати анімацію, щоб наш текст з'являвся, поява. Але в параметрі ефектів нам потрібно налаштувати, щоб цей текст з'являвся зліва. І далі налаштовуємо саме в області анімації. Переходимо в параметри ефектів і починаємо е, працювати. По-перше, щоб текст з'являвся не увесь разом, а по буквах. Далі будемо налаштовувати, щоб одночасно з попереднім. Ну і тут потрібно буде налаштувати наш, подивитися декілька разів, як нам буде краще. Наприклад, щоб текст з'являвся повільно, наприклад, так, десь приблизно. <clears throat> Або, можливо, він буде трошки швидше з'являтися. Тут ви вже налаштовуєте так, як вам потрібно. Знов-таки наш, нашу руку я теж зробила десь на дев'ять секунд, щоб вона не дуже швидко з'являлася. Трошечки пересуну на початок тексту. Ось, мабуть, Так. І далі, е, я думаю, що цей текст потрібно, щоб він десь був дві секунди. Ну, подивимося зараз, як воно все буде. І так, переглядаємо цей слайд з поточного, для того, щоб ви побачили, що у нас вийшло. З'являється портрет, і далі ми починаємо писати. Ви бачите, що букви наші з'являються трошки повільніше, ніж наша рука, тому треба трошки по-іншому налаштувати. Або час, щоб тут був швидше, ну, щоб з'являлися ці букви, а тут можна намалювати трошки повільніше, наприклад, не дев'ять секунд, а десять секунд. Давайте ще раз спробуємо це подивитися з поточного слайду. Ну, десь приблизно так, або, можливо, все ж таки <clears throat> залишити тут дев'ять секунд. Тобто це ви вже, будь ласка, самостійно налаштовуйте, дивіться, як буде краще, і е, тоді ви зможете це все з, виправити і так далі. Зверніть увагу, як я працювала далі. Ну, по-перше, для того, щоб краще і швидше працювати, ви можете скористатися тим, що ви можете дублювати цей слайд. Права кнопка миші, ви можете дублювати слайд, сюди налаштувати інші слова, можливо, вам потрібно буде трошки відредагувати користувацький шлях, якщо потрібно. Навіть якщо у вас тут інше зображення, то ви можете теж, а користувацький шлях, в принципі, може трошечки якби бути ідентичним, тому ви можете просто праву кнопку миші змінити зображення, наприклад, на трошки інше, ну, нехай це буде на ось це зображення. І, в принципі, можливо, вас навіть цей користувацький шлях теж влаштує. Якщо ви подивитеся, що воно буде, в принципі, ну, можна і залишити, залишити те, що у вас є. Далі <clears throat> ви можете вставити мелодію, яка у вас дібрана вже. Як це зробити? Це у нас є вставлення аудіо. Ви додаєте аудіо, яке у вас є.
і налаштовуєте його. По-перше, коли ви на нього натискаєте, у вас з'являється вкладка «Знаряддя для аудіозаписів». Ви можете приховувати цей значок, коли ви будете показувати ці слайди. Далі ви можете натиснути «Відтворення в усіх слайдах». Ви можете зробити це фоновим відтворенням. Також ви можете обрізати аудіо, можливо, вам потрібно, щоб не вся пісня звучала. Ви можете це все зробити. Також зверніть увагу на те, що цю презентацію ви можете зберегти як відео. Краще за все, якщо ви зробите в показі слайдів репетицію часу, для того, щоб у вас не було такого, що ваша пісня буде довша, ніж показ всіх слайдів. Тобто ви можете увімкнути репетицію часу і на записі записати всі слайди, тобто записати кожен слайд на стільки секунд, скільки вам потрібно. Після цього ви можете натиснути на кнопку «Файл», далі «Зберегти як». Обирайте місце, де будете зберігати ваш, вашу презентацію, наприклад, на робочому столі. Можете надати їй ім'я і зберегти цю презентацію не як презентацію, а саме як відео. Натиснути «Зберегти», і ви побачите внизу, що у вас буде зберігатися ця презентація як відео. Дочекайтеся до кінця, коли вона збережеться, то потім ви зможете її передивитися саме як відеоформат. Сподіваюся, що вам це допомогло. Дякую за увагу. До побачення! Далі буде цікавіше. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк. Якщо вам сподобалося, можете написати свій коментар. Всього найкращого, до побачення!